Кадрові зміни можуть відбутися в муніципальному футбольному клубі «Тернопіль». Бажання спробувати себе в інших командах виявили одразу два гравці. Детальніше у сюжеті Ірини Худоби.
Новий сезон футбольний клуб «Тернопіль» може розпочати з іншим складом команди. Залишити його вирішив голкіпер Микола Плетеницький.
Виявив бажання попробувати себе десь в деякій мірі в першій лізі, і це не є секретом, це команда «Титан Армянськ». Ну, є домовленість з ним, що якщо він туди пройде, то залишиться, якщо не пройде, то він повернеться до нас.
Попри це, за словами Василя Івегеша, на місце Миколи Плетеницького вже шукають іншого воротаря. Наразі ведуть переговори з декількома футболістами. До слова, спробувати себе в іншій команді виявив бажання і нападник Богдан Семенець. Такою може стати Дніпродзержинська «Сталь».
Перечити ми не будемо, хоча десь в деякій мірі він є вихованець нашої команди, нашого футболу, і вся команда його просить, щоб він залишився. Він поки що вагається, поки що шукає. Ну, я скажу від себе однозначно, що без Богдана нам буде важко, але ми ще за нього будемо боротися.
Наразі, каже Василь Івегеш, команда у відпустці до 20 січня. Вже у понеділок кожен гравець отримає індивідуальний план домашнього завдання. Перша гра футбольного клубу очікується 26 березня.